Список знайомих. Чому це саме основне правило? Тому що як новий партнер опрацював список знайомих, по ньому можна судити його налаштування, намірення його на, взагалі на цей бізнес. Погодьтесь зі мною, якщо він налаштований несерйозно, то навряд чи він піде до друзів, знайомих розказувати про те, що він вступив в ту компанію, в той проект, а через деякий час, там за місяць-два сказати, а я залишив ту справу, мене більше то не цікавить. Кожна людина, вона хоче виглядати в очах своїх друзів, знайомих кращою. І тому вона, це такий перший сигнал, перша перевірка до того, наскільки налаштований ваш новачок. Це собі візьміть на замітку, щоб правильно якби, вибирати тих своїх потенційних партнерів. Головне підійти просто до цього питання правильно і не спішити. Головне, коли людина прийшла в бізнес, не спішити, а поступово вводити її і не дозволяти їй розказувати про новий бізнес, нові можливості без підготовки. Починати взагалі потрібно з так званих фіолетових. Це тобто з таких людей, думка яких взагалі не важлива. Вам все одно, будуть вони працювати з вами, не будуть, не має ніякого значення. Це так звані тренажери. Давайте зараз розберемо детальніше список знайомих, звідки його взяти, оскільки на початок потрібно новому партнерові, нам всім мати список як мінімум з трьохсот людей. Звідки його взяти? Взагалі, навіщо список знайомих в цілому мати, так? От записаний список знайомих. І чому варто з нього починати? Тому що більше ваших знайомих вам довіряють, і це нереально підвищує факт входу людей в бізнес. Вони вам вірять, вони знають, з якої сторони вас, наскільки ви серйозні, наскільки ви відповідальні. І тому з цієї точки зору вони відразу вирішать, що ну, ви ж не можете порекомендувати їм щось, ну, що не відповідає якимось реальним можливостям. Другий такий аспект, що якщо ви вчасно не поділитесь інформацією зі своїми близькими і знайомими про свій бізнес, а потім досягнете успіху, виростете, так, будете заробляти добре, то деякі із них можуть взагалі на вас образитись. Тобто, чому ти мені не сказав, чому ти мене не закликав, я ж також міг почати і працювати з тобою, мені ж також треба гроші. Ну, є таке, погодьтеся, що е, це така ситуація може виникнути.
Далі. Будувати бізнес із своїми знайомими, друзями, родичами набагато простіше і ефективніше. Чому? Тому що ви знаєте підхід до кожної людини, ви вже їх дуже добре знаєте, їхні плюси, їхні мінуси, який метод підходить їм краще, який не підходить. Ви зможете просто налаштувати свою співпрацю дуже ефективно з перших днів. Це дасть вам швидший ривок для росту швидкого. Ну і список знайомих, він корисний в багатьох життєвих ситуаціях. Він потрібен е, в різні моменти, е, чи і турагентства, лікарі, банкіри. Тобто, ну, є різні життєві ситуації, коли вам може знадобитися цей список, і ви можете паралельно скористатися е, цими людьми, їхніми, їхньою сферою діяльності для тої ситуації, яка зараз у вас в житті. Е, маленька статистика. Е, якщо у вас список знайомих на двадцять людей, то ви тільки будете пробувати себе в бізнесі. Якщо у вас список на сто людей, то вас чекає перший успіх в бізнесі. І якщо ваш список з тисячі людей, то ви отримаєте успішний бізнес на все життя. Ці слова не мої, ці слова я взяла а, в людини, яка заробляє дуже багато в ем ел ем бізнесі. Рекламу іншим компаніям не буду робити, але запевню вам, що це е, чек, чек, один з чеків номер один в ес ен ге. Отже, список знайомих. Де його взяти? Давайте представимо собі таку ситуацію, що ви стали власником маленького бізнесу свого, і, за, і в це все ви вклали, ну, візьмемо сто тисяч доларів, відкрили свій магазин, наприклад. Дуже крутий, великий, гарний магазин. Якщо провести паралель з нашою компанією, то ми теж стали власником, власниками бізнесу свого, вклавши символічну суму в свій перший заказ, а отримали безмежні можливості для його розвитку. Крім того, які в нас переваги, ми не ризикуємо власними коштами. У першу чергу тому, що більшість людей, що шукають роботу, ну їх просто не мають, щоб вкласти такі гроші. От ви відкрили бізнес, і кого ви найперше закличете до свого магазину? Звичайно, друзів, знайомих, родичів, правда, ви всім будете розказувати, от я відкриваю магазин, приходьте, у нас буде така акція, у нас буде така акція, а тут ми будемо подарунки розігрувати. Ви ж це будете розказувати найперше своїм близьким. За оцінками соціологів, маленька ремарка, до тридцяти років звичайна людина знає по імені близько двох тисяч людей. Тобто ми все маємо, знаємо, головне просто е, закумулювати всі сили.
Е, чому список знайомих? Як я вже говорила, багатьом набагато простіше говорити зі знайомими, ніж з незнайомими, і знайомі нам довіряють більше. Також знайомі побачать ваші перші помилки, ваші перші недоліки, і вони з хорошої, з хорошого боку зможуть вам звернути на це увагу, щоб ви потім себе проводили свої презентації і розмови більш впевнено і правильно. Ну і сімдесят п'ять відсотків консультантів всіх ем ел ем-компаній – це люди зі списку знайомих. Як вам така цифра? Я як побачила цю цифру, то мені якось так стало, ну, тобто це не холодні контакти, це не спам в соцмережах, це не, навіть не реклама. сімдесят п'ять відсотків це є люди зі списку знайомих. Ну, для мене ця цифра е, досить така внушительна. Як, ну, працюючи зі списком знайомим, ви просто купуєте безцінний досвід, який ви надалі зможете використовувати з незнайомими людьми. Оскільки, коли ви йдете на зустріч з незнайомою людиною або говорите по телефону, вона відчуває вашу якусь невпевненість, неточність. І тому краще почати з знайомих. Також є відмінність багато, всі кажуть, о, в мене немає так багато людей, звідки я напишу сто людей, триста людей, це ж нереально багато. Є трошки відмінність між коло знайомих і коло спілкування. Коло знайомих має дві особливості. Воно у кілька разів ширше коло спілкування, і воно ніколи не закінчується. В список знайомих входять не тільки ті люди, якими ми спілкуємося кожного дня, чи десь там раз, два, три місяці. Це всі-всі-всі люди, з якими ми колись спілкувалися. Це однокласники, однокурсники, товариші по службі, сусіди, продавці в магазинах, перукар, кравець, всі-всі вчителі, знайомі чоловіка, батьків. Це ті люди, які, яких ви, можливо, не бачили декілька років, але ви, вони мають бути в вашому списку. Використовуйте при складанні списку контакти мобільних телефонів, старі блокноти, сімейні альбоми, є шкільні випускні альбоми. Також, ну, це можуть бути всі-всі люди, навіть, можливо, телефони, адреси, ви їх можете не пам'ятати, так? Але ви внесіть цю людину в список, і ви потім, вона сама або спільні знайомі виведуть вас на, на таких людей, ви знайдете до неї контакт. Яка є найпоширеніша помилка при складанні списку? Це оцінка ситуації замість самої людини. Ми схильні е, по наших як сказати, по наших попередніх судженнях, так, як ми бачили, як ця людина себе поводила, ми замість неї приймаємо рішення, а це не для неї. А це, це взагалі то, де вона косметикою не цікавиться. Ну, тобто, дуже ми часто робимо свої судження, і часто вони можуть бути невірними. Не потрібно робити чужу роботу і ніколи ні за кого не вирішувати, підходить йому це чи не підходить. Наша справа – дати інформацію всім про продукцію, про можливості бізнесу, а право вирішувати мають ті люди, яким ми його надали. Якщо список вийшов маленький, вам не вистачає, ну, от вже все передумала, все, ну, небагато, тоді попросіть це зробити вашого чоловіка, брата, батьків, щоб вони свій список своїх знайомих внесли до вашого, і він суттєво збільшиться. Якщо вернутися до прикладу нашого магазину, от нащо це все робити? От в магазині, так? Всі люди заходять в наш магазин. Так, от ми відкрили магазин, всі люди заходять в магазин. Хіба всі роблять в ньому покупки? Звичайно, не всі. Деякі заходять просто подивитися, прицінитися. Деякі е, виберуть щось собі сьогодні, але куплять не зараз, коли будуть гроші. І ті, ті люди, які роблять покупки, дозволяють магазину отримувати прибуток. І, звісно, чим більше таких людей, тим більший шанс того, що у вас буде більше покупок. Тобто вам потрібно зробити та, такі, таку свого роду прохідність вашого бізнесу. Завжди має бути плин нових людей, спілкування, ви маєте розказувати новим людям, щоб якісь з них залишалися і робили покупки, і ставали вашими бізнес-партнерами. Чим більша кількість людей дізнається про наші можливості, тим більше зацікавляться або бізнесом, або продукцією. Також варто сказати, що все набувається з досвідом. Якщо, наприклад, з перших десяти зустрічей чи дзвінків, чи переписок у вас буде, наприклад, одна реєстрація, то з часом це буде чотири, а потім буде шість. Тобто ви будете рости, буде рости ваша впевненість в собі, і ви зможете краще передати інформацію. Ну і статистика, що якщо е, брати навіть один десять відсотків е, конверсії, так, найперших ваших, з трьохсот людей, з якими ви проведете співбесіди, ви зареєструєте тридцять консультантів і приблизно сто двадцять клієнтів. Це вже серйозний фундамент для, для нового бізнесу. Це статистика, яка є в ем ел ем-бізнесі, що з трьохсот людей зі списку знайомих ви отримуєте тридцять приблизно партнерів і сто двадцять клієнтів.
Ну, тобто починати є з чого. Е, якщо е, навіть ваш список не дасть вам партнерів чи серйозних клієнтів, це база, на якій ви дуже добре натренуєтесь проводити зустрічі і телефонні розмови. І це стане таким фундаментом для того, для впевненості, коли ви будете вже йти до холодного ринку, так, на, до людей, які вам не знайомі, ви будете впевнені в собі і у вас зовсім не буде невпевненості. Як працювати зі, зі списком знайомих? Скласти список, використовуючи скрипти запрошень. Зараз я вам дам деякі скрипти, і решта є на нашому сайті. Правильно по нашій схемі роботи, через рекрутинговий сайт, через стартову презентацію, телефонний дзвінок, ви вибираєте підхід до тої людини, що краще, чи краще скинути їй інформацію в інтернеті, вона мобільна, вона все розуміє, подивиться, чи краще до неї прийти, з нею поговорити, чи краще по телефону. Тобто це ви самі вибираєте. І крок за кроком провести людину, яка погодилася співпрацювати. Успішний бізнес – це коли велика кількість людей на протязі довгого часу виконують одні і ті ж прості дії. Тобто не треба видумувати якогось велосипеда. Мені ще не вистачає того, а мені ще треба навчання, а я ще не маю сайту. Ну, тобто починати можна вже з того, що в нас вже є. І головне працювати з великою кількістю людей, щоб ви кожного дня проводили мінімум п'ять розмов проводили. Тобто це, це вже ви будете спочатку, можливо, не получатиметься, спочатку одну-дві розмови, але кожного дня. І тоді ви побачите, що ви навіть самі захочете ще більше і більше. Зараз вам розкажу по закон стільця. Цікавий метод, коли шукала інформацію для нашого сайту, для наших вебінарів, натрапила, ну, досить гарно працює з знайомими в переписках, можливо, і по телефону використовувати, і навіть при якійсь такій неофіційній розмові. Зараз я от прочитаю вам, ви по ходу, зараз я подивлюся, чи є якісь запитання. Так, питань бачу немає. От, наприклад, приклад е, розмови. Так, Лена, привіт, як твої справи? У мене все нормально. Далі е, йде традиційна розмова. Як робота, як життя, як бізнес, як зараз платять, чи виходить добре заробляти, чи вистачає грошей, як здоров'я, здоров'я родичів.
Все дуже традиційно і по-життєвому. В цьому діалозі ваше завдання вияснити больові точки, життєві проблеми співбесідника. Тобто ви не просто так ці питання задаєте і обговорюєте. Ви собі робите або позначки, або запам'ятовуєте, які зараз є проблеми вашого співбесідника. Обов'язково. Якщо є проблеми, відсутність часу, грошей, то в будь-якому випадку не реалізовані якісь мрії в людини. Ви приступаєте до діалогу з просьбою допомогти, використовуючи звернення до третього лиця. Приклад. Лена, в мене до тебе є одне маленьке прохання, зможеш допомогти? А що потрібно? В тебе є знайомі, які хотіли б додатково підзаробити? Там, або навчатися заробляти в інтернеті, чи відкрити свою справу. А далі в дев'яносто випадків зі ста, а чому це ти, ну, мені не пропонуєш, а пропонуєш моїм знайомим? А далі ви починаєте використовувати цей закон стільця і починаєте тактично відштовхувати свого співбесідника. Це дуже класно діє. Ви кажете, та тобі це не потрібно, тобі грошей вистачає, живеш нормально, ну нащо тобі цього? Я шукаю людей, яким це дійсно треба. Ну, там, або в тебе ж немає часу, ти ж зайнятий на роботі зранку до вечора, один вихідний на тиждень маєш, я розумію, що ти хочеш провести його з сім'єю, куди ще ж моя пропозиція тобі? Я думаю, що, що це не варто, так? Ну, тобто в такому плані ви підштовхуєтесь під то, яка в людини проблема, так? А людина вам скаже так, так як мені не цікаво, е, ну, наприклад, це от варіанти відповіді, так? А хто тобі сказав, що мені грошей вистачає? Розкажи мені, будь ласка, про цю пропозицію, і там я подумаю. Ну, це такий шаблон ідеальний, так, а в розмові воно буде в різних цього варіаціях. Ну, і ви кажете, ну, добре, я дам тобі посилання, за яким ти попадеш на наш робочий сайт, єдине, там потрібно зареєструватись, ім'я, пошта, щоб отримати доступ до закритого розділу, тому що ця інформація не для всіх, там все дуже просто, легко і зрозуміло. Потрібно тільки рухатись по кроках по порядку. Це один з варіантів. Можна запросити, якщо людина має час, ви можете запросити на вебінар, сказати, ну добре, дивись, у нас кожної середи і суботи проходить зустріч в інтернеті. Там, де розказують детально про те, що ми робимо і скільки з нами можна заробляти. Я тобі дам посилання, за день до того, за пару годин до того я тобі нагадаю. Якщо тобі цікаво, прийдеш, подивишся. Це другий варіант. Потім можна ще запропонувати десь зустрітися окремо або про окремий телефонний дзвінок в скайпі або по телефону, тільки не в той самий день. Сказати, ну добре, я готова тобі розповісти, але давай не зараз, трошки пізніше, давай назначимо конкретний час, дату і зідзвонимось і поговоримо, або зустрінемось і поговоримо. Тому що зараз в цей момент людина може бути не готовою вас слухати, а потрібно підвести її до того, щоб вона е, була готова до цього. <clears throat> Таких прикладів на сайті в розділі «Партнер» є більше, там є різні варіанти. Тобто, зрозуміли суть? Вам потрібно якби відштовхнути людину. Тобто, вам, тобі це не треба. І людин, щоб людини виникло питання в голові, чому ж це мені не треба, чому комусь треба, а мені не треба. В такому плані. Досить добре працює. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, пишіть. Шаблони можу ще додатково вам скинути, наприклад, в чат Viber або де, щоб ви могли мали зразу, бо він є в розділі «Партнер». Я маю це все в слайдах розписано, так що я можу вам, в принципі, скинути, хто не має доступу, щоб ви просто мали як працювати з партнерами. Так, дивлюсь ваші коментарі. Так, напишіть хоча б якісь плюсики, щоб я розуміла, що мене чути, що я не говорю сама з собою. Я почекаю. Є плюсики. Добре, добре. Я рада, що є плюсики. Дякую. Так, далі про рекомендації. Рекомендації дуже хороша і дуже шикарна штука, і чим більше спілкуюся з, е, з людьми, які працюють в інших компаніях, з конкурентами, з лідерами з інших компаній, всі його використовують. Е, і всі, от, наприклад, недавно навіть говорила з людиною, е, яка теж мала статус, е, зразу каже, люди не дають охочі рекомендації, але з часом нормально диктують, тому що коли ти, вони починають тобі довіряти, вони розуміють, що ти їхнім знайомим там спам не будеш і не будеш їх якби набридати їм, і тому вони охоче починають їм давати. Чому? Тому що жодна людина, яка вже у вас є, вона не може бути пустою. Кожен клієнт повинен приносити нових людей. Наприклад, якщо у вас в структурі є, наприклад, десять клієнтів, їх ж можна обдзвонити, сказати, е, там, е, Наталя, е, чи є у вас знайомі, які б хотіли також користуватися якісною українською продукцією? Я їм просто перетелефоную від вашого імені, скажу, що ви мені порекомендували, е, і запропоную користуватися зі знижкою, з безкоштовною доставкою. Ну, тобто я не буду набридати, я не буду е, до людини багато разів дзвонити, я просто передзвоню і спитаюся, чи є у вас, можливо, такі люди. Можливо, ти зайнята, не хочеш комусь рекомендувати. А я можу обдзвонити їх, наприклад, твоїх знайомих, і навіть зареєструвати їх до тебе, і ти отримаєш скриню. Ну, тобто варіацій є багато. Їх просто треба собі прописати, продумати і використовувати в роботі.
Кожного разу, коли ви спілкуєтесь по телефону, завжди запитуйте, чи є у вашому колі люди, які цікавляться додатковим доходом. Ну, тобто це також завжди такий мимоволі пошук бізнес-партнерів. Наприклад, є у вас знайомі, до яких ви, ну, напряму не хочете, наприклад, звертатися. Чи, наприклад, ті люди, які вам відмовили, ну, ви пропонували так бізнес, пропонували джерелію, але вам відмовили, то можна використати також цих людей для рекомендацій. Можна запропонувати їм, щоб вони дали там два-п'ять активних цікавих людей, яким могла би бути ця тема цікава. Якщо вам відмовляють, коли ви от говорите з людиною, то ви е, просто кажете: добре, дякую, що вислухали мою пропозицію. Е, і то можете просто попрощатися з людиною, а якщо ви, ну, це ваш клієнт, наприклад, зареєстрований, то скажете, чи завжди завершуйте свою розмову, чи можу я вам зателефонувати далі, якщо в нас будуть якісь акційні пропозиції, тобто, щоб я вас могла, щоб я вас могла якби розказати вам про нові акції, пропозиції, про якісь нові можливості. Завжди залишати за собою право наступного дзвінка, це теж дуже важливо, тому що можна попрощатися з людиною, і людина буде думати: ху, спекалася, все, більше ніколи до мене не подзвонить. А, ну, треба налаштовуватися так, щоб людина розуміла це. Тут от цікава така, такий приклад, що одна дівчина писала такий список рекомендацій. Люди, кожна людина, яка їй відмовила, вона її записувала в список рекомендацій. Ну, просила в них рекомендації. Хтось давав одну людину, хтось дві, хтось три, хтось п'ять, по-різному. Але через деякий час вона пропрацювала вроді півтора року, в неї назбирався список в чотири тисячі людей. Ну, я рахую, що це бомбезний результат. Це я взяла з Андрій Відіньов, це розказував лідер, так, одної великої німецької компанії. Тобто людина працювала, працювала, але кожну відмову вона перетворювала в свій якийсь плюс. Коли їй відмовляли, хтось дав рекомендації, хтось не дав. Це ж ми, ну, всі дорослі люди розуміємо, що всі не дали. Але наскільки вона гарно попрацювала, що за цей час в неї список є з чотирьох тисяч, і вона завжди має до кого подзвонити. Я думаю, що це суперово просто.
І чому потрібно цих людей тримати в списку? Тому що ситуація в людей міняється. Сьогодні в неї все гаразд, в неї робота, друзі, тобто вона задоволена своїм життям. А завтра вона вийшла заміж і вже в декретній відпустці вмирає від скуки. Або вона мала якийсь там, наприклад, свій власний бізнес, все було добре, вона там працювала сама на себе. Через деякий час справи пішли погано, так як зараз, наприклад, так, нові податки, дуже багато треба за найманих працівників робити, ну, люди просто не витримують і вони не знають, де себе діти. Тобто завжди мати таких людей на увазі, не забувати і нагадувати собі час від часу про них. Так, якщо є питання, ви мені пишете, так? Переходимо до наступного. Ага, про список контактів. Чим відрізняється список контактів від список знайомих? Список контактів – це от рекомендації, так, список контактів – це щось подібне. Сюди можна записувати всі людей, яких, які вам відмовили, з ким ви говорили і з якихось причин не договорили. Наприклад, вели якісь переговори, домовлялися ще про наступні зустрічі, але вони не відбулися. Які були зацікавлені, але не купили чи не зареєструвалися. І такі, хто ніяк не може наважитись. Тобто, тобто це не ті люди з вашого списку знайомих, а це чужі люди через когось десь, хто вам відказав. Ви такий список контактів і створюєте собі таку базу, так як я розказувала на прикладі цієї дівчини, так? Щоб завжди була активна база, активне поле, куди можна подзвонити. Наприклад, у нас вечірка знижок, в залежності, яка хороша пропозиція, ви вже маєте до кого подзвонити і приблизно зробити якийсь результат в цю вечірку.